Друзі, привіт! Вітаю вас на уроці фізичної культури. Сьогодні ми з вами зробимо невеличку руханку, яку можна виконувати не тільки під час уроків фізкультури, а й можна використовувати як паузу або фізкульт-хвилинку, як ми звикли це казати. Тож, якщо ви готові, ви подбали про безпеку, то ми можемо починати наш урок. Що включає в себе безпека? По-перше, ми всі у спортивній формі. По-друге, місце, де ми займаємось, повинно бути безпечним. Тобто нам нічого не повинно заважати. Якщо все це ми виконали, то починаємо. І да, не забуваємо підписатись на канал та зробити цікаві коментарі. Все це буде як зворотній зв'язок, буде надихати робити більше та краще. А також е, ви, мабуть, полюбляєте своїх домашніх улюбленців. Та дуже часто, коли ми вдома намагаємось займатися, робити якісь вправи, вони хочуть це робити разом з нами. І добре, нехай роблять. Але пам'ятаємо про головне. Вони не повинні нам заважати, а ми не повинні заважати їм. Тобто безпека понад усе. Поїхали. Першу вправу виконаємо махи ногами. Для цього я збоку показую, як це робиться. Виконуємо ось такий випад і робимо по чотири махи на кожну ногу і чередуємо. Почали. І не забуваємо дихати. Поміняли. Зміна. Молодці. Тож, друзі, якщо ви перепочили, можемо переходити до наступної вправи. Називається вона Jumping Touch, що в перекладі з англійської «стрибай та торкайся». Приготувались. Починаємо цю вправу. І Спина пряма. І присідаємо до кута дев'яносто градусів коліна. Наступну вправу виконаємо схресні стрибки, але робимо їх м'якенько, щоб ми... А?
Не турбувалися.
Не турбували сусідів. Let's go. Молодці, невеличкий відпочинок. А тепер не тільки виконуємо вправу, але й ще й думаємо, включаємо мозок, найголовніший орган людини. Як мені сказав один підписник. Не серце, а мозок. Тож, виконуємо три стрибочки на місці і на четвертий поворот на дев'яносто градусів. Три на місці, поворот на дев'яносто градусів. І так робимо повний оберт і потім в іншу сторону. Ну що, готові? Тоді починаємо. Ну що, готові? Тож, поїхали. Молодці. Тож, оскільки ви впорались з цим завданням, його треба що? Правильно, його треба трошки ускладнити. Тепер ми виконуємо таку саму вправу, три стрибки на місці, але на четвертий стрибочок виконуємо поворот не на дев'яносто, а на сто вісімдесят градусів. Ось таким чином. Готові? Тоді починаємо. Level два. Йдемо на ускладнення.
Я гадаю, що ви впорались із цим завданням. Тож, що треба робити? Правильно, ускладнити його ще. Тепер ми з вами будемо стрибати три стрибочки на місці, а на четвертий стрибочком поворот на триста шістдесят градусів, тобто повний оберт. Запам'ятали? Перевіримо. Поїхали. Level three. Let's go! Ви впорались з цим завданням. Переходимо на наступний рівень. Тож, і на кінець нашого уроку ми виконаємо дуже важливу справу. Як ви думаєте, що ми будемо робити? Так, ви вгадали, ми виконаємо заминочку або стретчинг. Тому що ми дбаємо про е, свою осанку і хочемо гармонійно розвиватися. Тому пам'ятайте, після кожного тренування треба зробити невеличку розтяжку. Запам'ятали? Тоді починаємо. Тепер можна в положенні сидячи на підлозі також витягнути, витягувати свій позвоночник. Зафіксували на підлозі і витягуємо себе вгору. І тепер плавно нахиляємось в сторону, робимо видих. Знову вгору. Витягнули себе. Уявіть, що вас хтось тягне за руки. І так само в іншу сторону. Видох. І знову вгору. Добре. А тепер сама складна вправа. І ви, мабуть, її дуже полюбляєте. Але складна в лапках. Це метелик. Стопа до стопи, спинка рівна і виконуємо покачування. І таким чином ми релаксуємо і восстановлюємось після навантаження.
Добре. Друзі, на цьому наше тренування закінчується. Сподіваюсь, що ви отримали від нього користь і це вам долучило такої наснаги і далі займатися вправами, вдосконалюючи себе. Всім пока!